Вівторок, сімнадцяте грудня на календарі, тисяча двадцять восьмий день повномасштабної війни в Україні. До Нового року залишилося чотирнадцять днів. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю. Та спершу коротко про головне, чим жило наше місто сьогодні. Кременчук попрощався із відданим захисником України, який воював за свободу батьківщини на Курському напрямку. Місцеві туристи святково провели перший рейс нового потяга до Ужгорода. У Кременчуці відбулося дитяче новорічне свято, організоване місцевими волонтерами. Сумна звістка знову надійшла до Кременчука. У боротьбі з окупантами десятого грудня загинув військовослужбовець Євгеній Соловей. Провести в останню путь захисника прийшли рідні, друзі та побратими воїна. На церемонії прощання була присутня і наша знімальна група. Далі від Лесі Жуйкової.
Солдат Соловей Євгеній Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, народився і проживав в місті Кременчук.
Навчався у загальноосвітній школі номер двадцять дев'ять, закінчив П Т У номер двадцять дев'ять, працював маляром. Призваний на військову службу під час мобілізації п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду гранатометник десантно-штурмового відділення. Загинув десятого грудня, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Погребки Суджанського району Курської області.
Завжди усміхнений, доброзичливий та сповнений життєрадісності, таким Євгенія запам'ятали його друзі й близькі.
Він добрий, завжди посміхався, завжди, ну, він скромний такий був хлопець. Ну, знаєте, таких людей у нас мало. Це добрий хлопець, розумієте, він грав з нами в футбол, ми з ним грали в футбол, там, і за лікарню грав, ну, багато команд пройшов. Ну, і у кого б ви не спитали, всі скажуть тільки щось добре про нього. Ну, якби, м, це прям, прям людина з великим серцем, скажімо так. Ось.
Чоловік завжди був відкритим до спілкування. Навіть у зоні бойових дій він знаходив час, щоб позвонити рідним і друзям. Нещодавно він телефонував своєму другу дитинства, щоб привітати його з днем народження.
Я його знаю з дитинства, ми поряд жили, ми росли, дитинство у нас проходило разом, ми підтримували стосунки, ми займалися спортом разом, грали. Ось недавно він мені телефонував, поздоровлював мене з днем народження. Він дуже світла людина. Він недовго був там, але він казав, що все нормально. Хоча, звісно, є деякі нюанси, всі знають, але казав, все нормально, все буде добре.
Нічого не скаже, все, все добре буде.
Євгеній Соловей залишився в пам'яті як світла, відважна людина, яка завжди була готова подати руку допомоги і поділитися теплим словом. Поховали воїна на Деївському кладовищі. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям і побратимам Євгенія.
Також стало відомо, що дев'ятого грудня цього року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України, вірний син та люблячий батько, відданий захисник Бабак Сергій Петрович. Прощання з Сергієм Бабаком відбудеться завтра, вісімнадцятого грудня, а саме об одинадцятій нуль нуль у Кременчуцькому міському палаці культури, з дванадцятої нуль нуль відспівування у Свято-Миколаївському соборі, з тринадцятої нуль нуль виїзд до Свіштовського кладовища. Співчуття рідним та близьким. І щодо тем всеукраїнських, уряд виділив понад два і шість мільярда гривень, наданих Єврокомісією на забезпечення харчування дітей у школах. Про це нещодавно повідомив голова Кабінету міністрів Денис Шмигаль. Нагадаємо, що дана ініціатива реалізується у межах програми зимової підтримки українців. За словами Шмигаля, наступного року передбачене розширення програми для всіх школярів. Народні депутати України вимагають позбавити мандатів нардепів від забороненої О Пе Зе Же. Так, нардеп Роман Костенко під час виступу з трибуни у Верховній Раді заявив, що народні депутати закликають невідкладно зобов'язати Офіс Генерального прокурора дати правову оцінку діям нардепа Юрія Бойка. Крім того, народні обранці звернулися до президента України Володимира Зеленського з вимогою позбавити Бойка звання Героя України.
Прокинувся один бойкий півник, який нагадав про те, що нібито українська мова комусь шкодить. Бойкий півник, який нагадав про те, що комусь шкодить українська церква. Це стало можливим саме тому, що вони мають можливість використовувати цю парламентську трибуну. Маємо зробити так, щоб вони були не в парламенті. Їхнє місце за ґратами. Зараз цього ганебного депутата немає між нами, тому що, наскільки ми знаємо, його заслуховують в Службі безпеки України. Але мають заслуховувати не тільки його. Я впевнений, що представники російської партії в Україні всі мають опинитися за ґратами, як ті, які наближали цю війну, які, які робили Україну слабшою.
Нагадаємо, у суботу, чотирнадцятого грудня, голова депутатської групи «Платформа за життя та мир» у Верховній Раді Юрій Бойко опублікував відео в TikTok, де заявив про радикалів, які почали зносити пам'ятники по країні, забороняти людям говорити російською, забороняти ходити до тих церков, до яких вони хочуть. Також учора, шістнадцятого грудня, у Верховній Раді подали проєкт постанови про відкликання Юрія Бойка з посади члена Комітету Верховної Ради України з прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Сьогодні, сімнадцятого грудня, стало відомо, що Бойко прийшов на допит до Ес Пе У, а уже ввечері з'явилося відео з вибаченнями.
Первое. Я уж точно не хочу, чтобы мое заявление было использовано Российской Федерацией и военным преступником Путиным для оправдания агрессии и нападения на нашу страну. Если кого-то из украинцев, которые воюют на фронте или работают в тылу на победу, обидели мои слова, я хочу принести извинения и сказать о том, что мы все должны быть едины, нацелены на победу над внешним агрессором и отставить в сторону все внутренние расхождения. Я призываю всех политиков делать то же самое, объединять страну, объединять людей, делать так, чтобы мы быстрее победили и враг был разбит. Всем оставаться живыми, здоровыми.
До тем оперативних: поліція встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди, що сталася у Кременчуці ввечері напередодні, під час якої Нісан Ліф скоїв наїзд на двох пішоходів. Д Т П зафіксована на перехресті вулиць Небесної Сотні та Соборної.
Автомобіль «Нісан» під керуванням чоловіка вісімдесят дев'ятого року народження скоїв наїзд на двох пішоходів – жінку та малолітню дитину. Внаслідок Д Т П обох госпіталізовано на огляд до лікарні. Наразі слідчі встановлюють додаткові обставини дорожньо-транспортної пригоди. Хотілося б закликати водіїв, особливо в вечірній час, в нічний час, в умовах поганої видимості. Вулицями міста деякі проміжки були не освітлені, є неосвітлені. Звертайте увагу на швидкісний режим, в обов'язковому порядку дотримуйтесь правил дорожнього руху, а особливо звернутися хотілося б до пішоходів.
Напередодні у Кременчуці урочисто провели перший рейс нового потяга, який курсуватиме за маршрутом з нашого міста до Полтави, а далі до Ужгорода. Про це повідомляє Кременчуцька газета. Новий маршрут забезпечить зручне сполучення між центром та заходом України. Потяг вирушатиме з нашого міста, проходячи через Полтаву, і прямуватиме до Ужгорода, що є важливим кроком у розширенні транспортної інфраструктури. Курсуватиме щоденно, забезпечуючи зручні пересадки для подорожей і туризму. Перший рейс став справжньою подією для Кременчука. Його зустрічали наші місцеві туристи. Тепла, патріотична та казкова атмосфера цього далі у відео.
Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, там овечки покотилися, ягнички народились.
Розгляд судової справи по наїзду на пенсіонерку Аллу Панасенко, який тягнеться уже три роки, знову перенесений уже на наступний рік. Причина через заяви сторони обвинуваченого спершу було повідомлено, що захворів його адвокат, а також через відрядження самого підозрюваного правоохоронця. Тож повістку до суду йому знову вручити не змогли. Далі у прямій мові.
Щодо обвинуваченого суд направляв, скажімо так, листа керівництву патрульної поліції, щоб вони вручили повістку обвинуваченому про явку, необхідність явки в суд. І надійшла відповідь про те, що перебуває у відрядженні, і у зв'язку з тим повістку вони вручити не змогли.
Призначено було двадцять вісім судових засідань. Я вже не пригадаю точних дат, але це майже за три або за три роки. Ефективних відбулося, ну, більш-менш ефективних сім. Я так думаю, що сторона захисту винуватця Д Т П навмисно сплановує ті чи інші заходи, аби затягувати процес. Ну, я не впевнений в тому, що наша сторона захисту якимсь чином, сторона захисту потерпілої, моєї дружини, Панасенко Алли Пилипівни, зможе впливати на цю справу, але максимально все, що можна, ми будемо ставити питання і перед судом, і перед прокурором, і перед, ну, виконавцями закону, того, що він не мобілізований.
У ці важкі для країни часи навіть найменші свята набувають особливого значення. Благодійний фонд Артема Марченка подарував дітям, які переживають випробування через війну, справжню новорічну казку. Днями у будинку культури «Нафтохімік» провели вже друге новорічне свято для дітей В П О. Детальніше розповість Дар'я Касай.
Дитинство для цих дітей стало важким випробуванням, але попри труднощі кожен з них має у своєму серці бажання відчути радість свята. Цього року завдяки благодійному фонду Артема Марченко справжня новорічна казка стала для них реальністю.
Благодійний фонд Артема Марченко вкотре проводить свято для дітей. Це свято відбувається в рамках серії свят для дітей до Нового року. Це друге свято на сорок дітей внутрішньо переміщених осіб. Серед дітей також є діти з особливими потребами, також є діти е, військовослужбовців, тих, хто наразі боронить нашу країну. Сьогодні програма розрахована близько на годину з врученням подарунків. Захід проходить в Палаці культури «Нафтохімік».
Казкові герої, подарунки і, звісно ж, усмішки на обличчях малечі. Для волонтерів це навіть більше, ніж просто організована подія. Це символ того, що навіть в умовах невизначеності є місце для радості, любові і надії на краще, незважаючи на непросту реальність.
Що ти бажаєш на Новий рік отримати?
Я? Я хотела такой большой чупа-чупс, там конфетки и игрушки. А еще календарик, и там внутри открываешь число первое, и там игрушка. Игрушку.
Ну, у коробці там динозаврик.
Для батьків, які вимушено залишили свої домівки через війну, свято стало нагодою зайвий раз побачити щасливі посмішки своїх чад. Тож висловлюють подяку благодійному фонду за можливість бути частиною даного заходу.
Дітки – це святе, і дякуємо фонду Артема Марченка. Вони завжди на рівні підтримують, ну, такі традиції, да, ці новорічні свята. Я гадаю, що в такий важкий час, ну, це дуже важливо і необхідно, особливо для діток.
Привели внука на свято. Свято для дітей – це завжди радість, тому що в цей час, коли немає вже, ну, таких можливостей ні роботи, ні те саме, радість для дітей – це треба дарити по-любому. Іншого виходу в нас немає.
І нехай не всі зустрінуть новий дві тисячі двадцять п'ятий рік у рідних містах, подібні свята приносять надію, затишок та відчуття важливості. Сподіваємося, що єдиною українською родиною у найближчий час ми дочекаємося здійснення не тільки дитячих мрій, а й найважливішого дива уже наступні новорічно-різдвяні дати зустрічати у абсолютно вільній державі.
Сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулася презентація книги «Ангели світла». Це вже третє видання історій військовослужбовців, що героїчно загинули на російсько-українській війні, надруковане у рамках проєкту «Історії української мужності». Детальніше далі у сюжеті.
«Ангели світла» – збірка нарисів про кременчужан, які загинули на війні, мужньо захищаючи Україну від російських загарбників. Це зібрання біографій героїв та спогадів їх рідних, близьких, побратимів. Третє видання книги доповнили історії чотирьох героїв – Ігора Андросова, Олега Гегечкорі, Антона Гегечкорі та Юрія Опришка. Саме про Юрія Опришка написала своє есе завідувачка сектору документів іноземної мови Кременчуцької міської бібліотеки Катерина Бахтурова.
Для несподіванок. Тому що це Юрій був досить, досить такою безвідмовною людиною і був таким дуже бойовим хлопцем, як сказав його командир, тому що він, в нього не було слова «не хочу», він виконував всі завдання, які йому давали. Це був такий, такий відчайдух. І це, звісно, така відмінна якість усіх добровольців, які воювали на фронті з дві тисячі п'ятнадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років.
Катерина Бахтурова каже, для того, щоб створити цілісний портрет героя, вона спілкувалася і з його батьками, і з дружиною, і з дітьми, і навіть з командирами. Власне, так збиралися історії кожного з загиблих на війні. Автор та упорядник збірки Федір Чужа констатує, над «Ангелами світла» працювали і досвідчені письменники Кременчуцької спілки літераторів «Славутич», і студенти кафедри лінгводидактики та журналістики Кременчуцького національного університету. Це велика робота, підкреслює він, але на цьому вона не завершується.
Я хочу сказати, що і є серед спілчан багато бажаючих працювати над подальшим проєктом. Так що робота є, і Жаль тільки єдине, що сьогодні багато наших воїнів гине на фронтах російсько-української війни.
«Ангели світла» надруковані у рамках проєкту «Історії української мужності». Його керівник Сергій Чірва зазначає, книги будуть презентовані не тільки родичам та близьким загиблих героїв, але й шкільним і міським бібліотекам та краєзнавчому музею.
До цієї книжечки ще передбачено артбук окремо. Там є фотографії в невеликому форматі, а це в більшому, це більше для шкіл. Такий артбук, як ну, плакатики такі.
Презентація книги зібрала повну залу рідних, знайомих, тих, хто поклав своє життя за волю України, та просто небайдужих мешканців міста. На жаль, героїв не повернути, але вдячність за їх мужність та незламність не залишає серця людей.
Цієї п'ятниці в етері «Візиту» вашій увазі буде представлено черговий випуск програми «Час розмов». Гість студії, екс-очільник Кременчуцької районної військадміністрації, а нині заступник голови Глобинської міськради Олег Лєднік. Говорили як про розвиток громади, підсумок року, так і про особисте, музичні вподобання, заняття спортом та дату святкування Різдва. Головне з інтерв'ю з паном Лєдніком далі, а більше ж у п'ятницю о двадцятій сорок на телеканалі «Візит».
Про розвиток Глобинської громади, підсумки року та звільнення з посади голови Кременчуцької райвійськадміністрації. Про події на конференції обласної організації політичної партії «Слуга народу», що відбувалися у квітні цьогоріч. Та хто й чому став ініціатором відкликання з депутатства, розповів у рамках програми «Час розмов» Олег Лєднік. За словами пана Лєдніка, з арени просто прибирали опонентів, ті, хто вже під час війни починає задумуватися про процеси виборчі.
Взагалі там жодної ініціативи з боку народу, який голосував і довірив мені тоді бути депутатом Глобинської міської ради, жодним чином не було задіяно. Конференція сама проходила в режимі онлайн, навіть ніхто не набрався з організаторів сміливості приїхати і в очі подивитися за організацію таких пафосних процесів. Тоді було вдало підібрана одна назва, це вона звучала як політичний канібалізм. І це не більше, не менше, як зведення політичних рахунків. Автор цих рахунків, зведення рахунків, ініціатор якраз відкликання за народний, це наш діючий народний депутат Олексій Мовчан.
Що ж до політичних амбіцій, то тут пан Лєднік каже, про них говорити зарано, адже поки триває повномасштабне вторгнення, маємо турбуватися про підтримку українського війська. У Глобинській громаді на цей напрямок кошти спрямовують першочергово.
За двадцять третій рік в виді субвенцій, тільки субвенцій матеріальної допомоги військовим було перераховано близько дванадцяти мільйонів гривень. У двадцять четвертому році також ця сума становить дванадцять мільйонів гривень. Але ж, щоб всім було зрозуміло, кожна громада має, має рівні, різні спроможності. Наприклад, бюджет Робинськ-, бюджет розвитку Глобинської міської громади складає десь від двадцяти до тридцяти мільйонів. В прошлому році він був двадцять чотири мільйони.
І от майже половину з бюджету розвитку, те, що можна було на розвиток соціальних програм пускати, ми запускаємо на допомогу нашим військовим.
Про співпрацю з європейськими партнерами, пріоритетні напрямки роботи року наступного, а ще багато про особисте – зарплату, захоплення та родину. Усі акценти розставляємо в рамках програми «Час розмов» у п'ятницю двадцятого грудня о двадцятій сорок на телеканалі «Візит». Не пропустіть.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього вісімнадцятого грудня. Температура у Кременчуці коливатиметься від плюс одного до плюс чотирьох. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Без опадів. Вітер у середньому п'ять метрів за секунду. Команда «Візиту» бажає вам життєствердного настрою у день наступний. Кількість наших глядачів продовжує збільшуватись. На сьогодні нас сорок одна тисяча чотириста. Тож дякуємо за довіру. Побачимось!